Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою. Це на той момент, хто говорить, що трутні шкодять і бджоли трутня не вибивають. Тиждень тому рівно, фактично 7 днів тому, ми зробили були відводки, розселили з цих вуликів, переселили оцю лінію. І на даний момент бачимо таку історію. Там, де ми перенесли матку в вулик, де був послаблений відводок, у нас от така картина з трутнем. Трутень фактично весь на низу. От, це для розуміння того, що фактично, якщо бджолі не потрібна трутня, вона фактично його починає вибивати. На цій сім'ї не дуже сильно видно. Є частинка трутня, який вже вийшов. Бджоли з ним почали справлятись. В першому вулику, от там тому, фактично весь трутень був на дні вуликів. Тобто в будь-якому випадку бджоли з трутнем справляються самі. Як він їм не потрібен, вони його виганяють, вибивають і розправляються з трутнем самі. Тобто, щоб вирізати велику частину трутня, ну якщо вже дуже-дуже багато, ну так згідний. Коли там рамки по половині засіяні трутнем, то так. А коли така маленька частинка, ну не потрібно, не варто. Бджолки собі самі дадуть з ними раду. От ми були зробили відводочок фактично на 3 рамочки. На даний момент маємо 6. Пройшло 7 днів. Так, правда, ми були перенесли частинку цього запечатаного розплоду, дві рамочки, але матка собі почала працювати, працює зараз непогано. От. І даний відводочок фактично за тиждень збільшується більше ніж в половину. Додамо йому одну рамочку, хай з вощинкою тягне. Більше, в принципі, не потрібно. Потім, якщо треба буде, то ще додамо. От, дані полоски вже перестали працювати, вони працюють 14 днів. В принципі, вже викинути можна було давно. Хай ще постоять. В принципі, таких питань немає більше. Оце для розуміння, як бджоли справляються з трутнем. Дякую, будемо мали ще щось цікаве, будемо показувати. От, чекайте нас з іншими відео.